Всім привіт, малята! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з музичного осіннього вітання.
Добрий день, добрий день, осінь ми вітаєм. Добрий день, добрий день, пісню їй співаєм. Добрий день, посмішки щирі дарували. Добрий день, оплески дружньо починали.
Молодці, малята! А тепер давайте трохи порухаємось і виконаємо музично-ритмічну вправу. Приготуйтесь, станьте рівненько, поставте ручки на поясочок та уважно дивіться на екран. Молодці, малята! Ви дуже гарно впорались з цією вправою. А тепер давайте ми з вами заспіваємо пісеньку про осінь, послухаємо її та розучимо.
Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте, темна я діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Темна я діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би не замріла квіточка одна, тільки червоніє, що горобина, здалека під небом вирій летячі, голосно курличуть журавлі в ключі. Здалека під небом вирій летячі, голосно курличуть журавлі в ключі. Молодці, малята! Додому вам потрібно буде з вашими батьками вивчити слова до цієї пісеньки. А на наступному занятті ми її повторимо. А тепер, будь ласка, подивіться на екран і скажіть мені, що ви... Так, це бубен. А бубен – дуже поширений ударний музичний інструмент з невизначеною висотою звуку у вигляді обруча, на який з одного боку натягнуто шкіру, а у прорізах обруча встановлено малі металеві тарілочки, брязкальця. Він відомий з давніх давен. Давайте згадаємо, як він звучить. А тепер пропоную вам пограти в гру з цим інструментом. Будьте уважні, дивіться на екран.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А тепер я пропоную вам потанцювати та виконати музичну танцювальну руханку, яка називається "Осінні човники".
Справи. А настрій научим танцювати вас.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Малята, сьогодні на музичному занятті ми з вами співали, ми з вами танцювали, грали в гру, згадали, що таке бубен. Ви отримали домашнє завдання вивчити слова до пісеньки. Будемо дуже раді за зворотній зв'язок. До побачення, малята, до нових зустрічей!